Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду дивитися Токмак. Минулого разу в мене цей Токмак щось YouTube не виклав то відео, що я хотіла, виклав повторне, продублював. Я вибачаюсь дуже. Я навіть не помітила одразу. Зараз буду виправляти свою помилку. Ну, значить, не, не повинні були бачити люди той розклад, що був. Значить, повторюємо заново. Що заважає звільненню міста Токмак від рашистів, які перешкоди і як це буде для мешканців, чи будуть руйнування при цьому? Так, е, наступ іде. Наступ вже іде. Е, в процесі рух почався на звільнення. десять пентаклей, що це дуже добре. Дуже гарна карта, що є повне забезпечення, все для цієї операції, все в Збройних силах України, все є, щоб це було, ну, на десять балів, щоб це здійснити. Так, ворог буде побитий. дев'ять жезлів, що це важко, але ми це зробимо. Збройні сили це зроблять. Ворог тікає вже частково з тої території. Колаборанти також збираються разом з ворогом покидати свої міста. В процесі, чи буде це супроводжуватись якимись руйнуваннями і чи буде це супроводжуватись якимось та для мешканців негативними моментами? Так буде. Стабільно погано. Це буде, ну, така ситуація тяжка, важка для мешканців. Краще на період цього звільнення десь, ну, ховатися чи взагалі відійти. Так. Скажіть, покажіть, як буде звільнення, як буде відбуватися звільнення для мешканців, чи будуть руйнування. Ну, вийшли карти уміряності. Умірен, уміряності, ну, це королева мечей пройдеться, це війна пройдеться по цій території, що будуть, ну, якісь жахи будуть, але по уміряності, не так сильно, як могло бути, да? Не, не, не з такими жертвами, як могли бути, але це небезпечно, все погано скінчиться дуже скоро. Потім, це карта закохані, це що це буде Збройні сили, вони дуже люблять цю територію, цих людей, вони будуть робити все максимально, щоб не завдати шкоди людям. Ворог буде, звісно, казитися і буде руйнувати все, до чого він може дотягнутися. І також будуть оце по справедливості, що це земний суд, що будуть покарані ті, хто будуть, ну, як викриті, всі колаборанти, зрадники, всі, хто там робив шкоду для місцевих, всі вони будуть покарані. Ті, що не втечуть.
Так. Коли це буде, це в процесі. Це відбувається зараз. Дев'ять жезлів – це коли ця боротьба йде зараз. Є предателі. Є предателі, для них відкритий шлях, щоб тікати. Територію буде звільнено найближчим часом. Я думаю, що до кінця літа це вже буде здійснено. Це бачите, дев'ятка пентаклі. Ну, вийшли, повиходили дев'яточки. Десятка, це я б сказала, що вже точно, остаточно все звільнення, воно відбувається, все, це кінець, останні там якісь бої. Це дев'ятка. Ну це на, на літо, літо, що ці, як наступ іде, і влітку він ще буде відбуватися, і буде перемога. Ситуація для мешканців важка, тяжка, стабільно погана вже, ну, це прибираю. Військові дії заперечую. Складності заперечую, заперечую. Ворог хоче відступати, вже там є план, як відступати і як тікати. Так, що тут у нас ще є негативного? Зараз я подивлюсь, приберемо всі перешкоди, що заважають цьому звільненню міста від рашистів. Так, що заважає, скажіть мені, ці зрадники заперечую. Заперечую. Заперечую, тройка мечів – це втрати. Втрати. Це коли розбито, побито, вбито, це все негативне, що стосується війни, це втрати, людські жертви і розбиті серця, огорчення. Так. Зараз будемо перекривати, повертати ворогу все негативне. Заперечую, заперечую, перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для мешканців міста Токмак. Прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил, що які заважають звільнити місце якмога швидше і без втрат, без жертв, без руйнувань по Верховному суду, да буде так. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, всі снаряди, бомби, міни, всі катування, всі страти на голови тих, хто надавав наказ, на голови тих, хто виконував цей наказ. Хай все це негативне, все зло іде на їх голови, на Росію по Верховному суду, да буде так і так буде. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.